Привіт, мої україночки! Сьогодні з вами переглянемо новий каталог Farmasi березень 2024. Я просто в шоці від цих цін. Дуже багато акцій, є новинки. Гайда до перегляду. Як завжди, стильний каталог, стильне оформлення, як я кажу, нічого лишнього. Так, тут у нас є зміст, каталог вміщається, телефон не падає, отлічненько. Так, дивимося, що у нас є по акційним суперцінам. Пудра бронзатор, фіксатор макіяжу, милко, бальзамчики для губ. Далі, чоловічий бальзам після гоління, кератиновий спрей, шампуні, чоловіче мило. Тут є спрейчики, наші новинки, всі три запахи. Новиночка минулого місяця — освітлюючий роликовий дезодорант серії White Correct. До речі, в склад цього дезіка входить екстракт цієї білої лілії, да, який дає такий висвітлювальний ефект. Тому у кого є така проблема, користуйтеся. Але говорили не часто, не часто, по потребі. Зубна паста, кремчики для рук наші улюблені. Так, що у нас тут є цікаво? Масочки серії Доктор Туна. Так, всі масочки на акції. Наш мультифункціональний засіб. Зверніть увагу, що він у нас вже йде 1 літр. Велика отака банька. Мультифункціональний еліксир по акції, засіб для видалення накипу та ржавчини, засіб для чищення унітазу. Все це по акції. Далі погнали, далі вас чекають приємні новинки. Так, це ви вже бачили, CC BB крем. Користуюсь CC, до речі, дуже мені подобається. Легка текстура, ніжна, кремова. А BB, мені здається, що має такий фініш матовий. Далі. Тут у нас без змін наші нові тоналочки. Air Glow я, до речі, отримала в подарок. Де він дівся? Куди Юля його сховала, я не знаю. Один раз зробила макіяж, десь далеко заховала, думаю, дорога віч, треба сховати. Так, далі у нас рідкий консилер, фіксатор по акції. Скоро-скоро будуть новинки, чекайте. Дивіться, дуже багато є класних акцій, тому звертайте на це увагу. І майже без умов. Знижка 50% на транспарентну напівпрозору пудру. До речі, також нею користуюсь. Знаєте, яка різниця між чорною, та що у нас була, і оцею біленькою? По-перше, тут є зеркало, да, нема спонжика. Угу. Але вона більш, мені здається, така пресована і вона не пилить і буде більш економна. А фініш такий, в принципі, однаковий. Но буде довше вам служити ось ця пудра. На неї знижка 50%, якщо ви купуєте основу праймер VFX Pro, будь-яку. Далі, тут у нас без змін наші чудові новиночки. Зараз, зараз, зараз вже все почнеться, почекайте трошки. Тут нагадування про суперціни, тут наші палеточки.
Так, ось вона перша новинка. Серія Midnight Touch. Набір 898 гривень. Що входить в цей набір? Рум'яна, хайлайтер і бронзер. Вони всі йдуть рідкі і, бачите, мають в кінці ось такий аплікатор пухнастий, ворсистий. Дуже хочеться спробувати. Акція класна, тому що ціна 450 гривень за 12 мл. Я розумію, це має бути якась пушечка, якщо така ціна. Але зараз акція, можна купити дві, три по ціні двох. Так, це ще не все. Дивіться, купляєте кремові тіні, знижка на туш Full Blast 50%. Туш бомбезна, користуюсь нею і більше її не змінюю. Є у нас ще така, зараз будуть новинки. Є у нас ще така біленька, але ось для моїх вій ось ця більш підходить. Тут така ворсиста кісточка, вона йде нейлонова. І що мені подобається, що коли ви профарбовуєте війки, то туш не перебивається на повіку. Фух, видихнули. Поїхали далі, бо далі у нас новинки. Ви подивіться. Механічні олівці для очей. Ви подивіться, скільки крутих відтінків. 199 гривень, водостійка формула. І пише, що не лишає бруду. Я обов'язково буду тестувати, тому обов'язково підпишіться на мій інстаграм. Так, механічний олівець для брів. З щіточкою на минуточку. Також водостійка формула 199 гривень. Обов'язково буду пробувати новинки. Нам директорам дають для замовлення, можна буде замовити одну новинку. Ну, я маю на увазі один якийсь відтінок. Я буду замовляти, буду вам показувати навіть ще раніше, ніж вийде каталог. Так, поїхали далі. Тому підпишіться на мій інстаграм. Так, тут у нас без змін. Тут, дивіться, акція. Просто 25% знижки. Просто, нема ніяких умов. Одразу пишеться акційна ціна. Дівчатка-консультанти, для нас буде додатково діяти ще знижечка від цієї чорної ціни 25%. Просто, просто, без всяких умов. Знижка на помаду 25%. Це ми презентуємо таку знижку нашим клієнтам. Далі. Також просто на блиск плампер знижка 25%. Чудово. Що? І на блиск топер? А, дивіться, і на це, і на це. Вообще отлично. Просто весь каталог в знижках. Знижка на матову рідку помаду 25%. Чудесненько. Їдемо далі, їдемо далі. Що цікавого? Просто знижка 25% на всі. На всі. Не просто на ці, а дивіться, просто на всі аромати знижка 25%. Не потрібно брати два аромати. Просто один взяли, отримали знижку 25%. Просто крутяк. Так, тут уже в каталог нас додали наборчик Signation, 1529 гривень. Ну, це там, понімаєте собі, да? Luxury така коробка.
Ось тако подарити якійсь дуже близькій людині для вас. Так, наші спрейчики вже додали в каталог. Тут нагадування про акцію на спреї. Так, аромадифузори. Хочу на секундочку зупинитися. Дуже класні аромадифузори. Мені більше ці Smart Life подобаються, ніж ті, що у нас були. Вони, по-перше, більш економні, і я брала східні солодощі, запах просто зачетний. У мене ось маленька кімната, дві палички стоїть. В маленькій кімнаті, ну, взагалі стоїть запах прям постійно. Якщо переношу велику кімнату, то запах вже, ну, не такий насичений, і коли тільки проходиш, то чути. А от в маленьких кімнатах просто зачетно. У мене дві палички стоїть. Так, тут у нас без змін, без знижок. Все швиденько. Що ми будемо тут зупинятися? Так, тут нагадування про суперціни, суперціни. Так, тут наборчик. Я, до речі, користуюсь сама цією серією вже більше, певно, місяця. І знаєте, що в мене фарбоване волосся. І не дивлячись на те, що воно фарбоване в білий колір, ви знаєте, що білий не любить сульфатні, хотіла сказати, порошки, <laughs> сульфатні шампуні. Але, напевно, за рахунок того, що в складі є, я перевіряла, в складі є олія лаванди, то воно якесь більш зволожене та блискуче. Підходить для щоденного догляду, для будь-якого типу шкіри голови. Так, тут нагадування про акції. Дивіться, що ви бачите перед собою. Це скарб. Це та лінійка, про яку всі говорили, куди ви її забрали, куди ви її забрали. Нате, замовляйте, будь ласка. І одразу вам з акцією за 600 гривень повністю весь набір. І гель, і лосьйон, і крем для рук, і скраб для тіла. Тут у нас теж акція. Ви бачите, акція на акції. Просто я сьогодні в сторіс говорила, я переглянула каталог ще в маршрутці. Я була просто в шоці. Але це ще не все. Там ще будуть акції. По новинкам ми вже, в принципі, тут не буде, але там ще будуть акції. Так, тут нагадування. Давайте зробимо хухри-мухри. Погнали. Тут у нас акція нагадування на засоби ці. Програмка ця нутрі підписка так і лишається, але тільки гляньте. На всю продукцію серії Nutri Plus, я вам покажу задню частину каталогу, знижка 25%. Просто, без всяких умов. Не треба ні два товари купляти, ні один купуєш, там, другий зі знижкою 25%, а просто на все 25%. Дивіться, ось в чорних квадратиках ціни вже з урахуванням знижки. Ця ціна буде для нашого клієнта. Просто на все. Кайф.
Кава. Я замовляю каву, дуже люблю. Чайочки ці теж також люблю, дуже з персиком люблю. Коктейль, до речі, тільки що йшла з тренування, випила. І ось нагадування на всі товари NutriPlus знижка. Знов, дивіться, акція. Догляд за волоссям, зволожувальна серія. Знов відновлювальна серія. Теж по акції. Все. Супер. Мені все подобається. Каталог до 8 березня. Нам є з чим попрацювати, да? Нагадування. Тут також нагадування. Все чудово. Березень буде шикарний. А нам потрібно, щоб ці місяці до травня все було шикарно, бо ми збираємося на бізнес-фест. Нагадую, хто закриває 18%, так, тут акції не було, потрапляє на бізнес-фест і потрібно повторити, один раз підтвердити, другий раз повторити. 18%. Кремчик наш любимий для рук календула. На аквусерія акція. Так, на всю лінійку за 1000 гривень. Отлично. Знижка 40% на всі ефірні олії, навіть на ось цей наборчик. Так, і тут в каталог вже додали набір еліксир. Бачите, тут такий масажер, подарункова упаковка теж для лакшері якоїсь людини, да? <laughs> Якщо ви збираєтесь до свекрухи, наприклад. Ну, я ж такою, ладно. <laughs> І еліксир сам, і все в красивій упаковочці. І плюс на сам еліксир також окремо акція. І малесенький-малесенький еліксирчик. Все, дівчатка, все на цьому, все. Каталог шикарний, є з чим працювати. Дуже рада, що ви сьогодні на моєму каналі. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і переходьте в інстаграм. Па-па-па-па!
Обов'язково підпишись та натисни на дзвіночок.